Привіт, друзі! Чи знаєш ти про те, що світ тримається на константах? І що коли порушуються константи, то світ, власне, руйнується. І ми спостерігаємо, як людина неправильно ставиться до констант, зокрема до ядерної енергії, недооцінює гравітацію, так само, як і недооцінює електромагнітну силу. Але найбільше люди недооцінюють константу над усіма константами – Слово Боже.
А, так, і всі ці константи стоять е, в основі е, творіння з- Божого. Да? Бог створив з- е, це все для того, щоб воно служило людям. Бог створив рай на землі, щоб е, людина могла існувати, тому що дійсно порушення, х- е, най, хоч найменше порушення а, тих, цих чотирьох констант, воно призведе до фатальних наслідків. А, просто перестане існувати а, матерія. І е, після цієї війни, яка зараз іде у нас в Україні, і використання, застосовування всієї цієї зброї, навряд чи земля вона зможе очиститися, відновити ресурс, е, ресурси землі. І це можливо тільки коли це стане можливим, коли при- буде друге пришестя Ісуса Христа, який спинить всі ці руйнівні дії людини, які вона зараз а, робить. І нам варто не пропустити а, Божих людей, Божих посланців в своєму житті. Е, Дійсно, як це зробив Лот. А, Він цінував і поважав. І сам Ісус, він сказав, що а, в останні часи будуть як за дні Ноя, як за дні Лота, і люди не були готові. Ной, хоча він і сто років проповідував і говорив про, а, яка наближається, але люди не були готові.
Катастрофу.
І сьогодні чому ми говоримо про цей наближаючийся
Апокаліпсис, про цю ядерну проблему, про небезпеку ядерного військового конфлікту, чи навіть просто якогось там техногенного вибуху чи техногенної катастрофи. Бо це все змінить світ докорінно. І це все дійсно може стати відкриттям шостої печатки апокаліпсису, може стати дійсно мега-землетрусом, який змінить і ландшафт планети, і навіть поруйнує небесний кров.
Ісус все це відкрив а, в Біблії, в Слові Божому, і попередив е, своїх дітей, щоб ми заздалегідь е, розуміли, в які часи ми живемо і що нас очікує, щоб ті, хто послухалися, а, да, наприклад, Ной і його родина, вони врятувалися, решта загинули, решта світу. Да. Ной єдиний, який пережив апокаліпсис, який пережив кі- кінець світу. І сьогодні а, ковчег спасіння – це церква Христова, це та церква, де дійсно оцим, а, оцією фундаментальною силою є Слово Боже. Тому заходьте за посиланням, дізнавайтеся більше, підписуйтеся на канали Салтаненко, будьте освячені і просвячені істиною Слова Божого, щоб дійсно мати народження згори, мати Духа Святого, щоб дійсно бути дітьми Божими і мати вічне спасіння.